Ви одна з небагатьох актрис, яка дуже спокійно, без комплексів говорить про свій вік.
Мені коли було 49, я думала, о, блін, як це мені буде 50. Потім настало 50, і я якось один раз сказала, другий раз сказала, а потім мені не повірили, і взагалі стало класно. Мені подобається мій шалений полтос.
От коли вперше задумалися, що можна зберегти молодість, ну, не тільки косметикою, а якимись механічними вправами?
Я викладаю акторську майстерність в Вишгороді, і ми завжди на кожному занятті займаємось артикуляційною гімнастикою. І я пахала, пахала, групу набрала, ми займались, було все класно, а потім я на себе десь через 2 тижні подивилась в зеркало, і я побачила, що я реально набагато краще виглядаю.
Звичайно, хейтери соцмереж не вірять, що ви так гарно виглядаєте і ніяких ін'єкцій не робили.
Угу, да, ну, ні, я без... Поки в мене є можливість зекономити на цьому, я займаюсь вправами.
Без цього. Показуйте.
От must have – це тягнути платизму. Ось цей м'яз, який ось тут починається, він йде по шиї, ось сюди охоплює, в грудну клітку йде. Якщо вона спазмується, то вона скорочується, і наша шкіра робить ось ці ось такі кільця Венери. Нам треба взяти долоньку, ось під ключицею зафіксувати і підняти голову, відчути легке натяжіння і вивести щелепу нижню вперед. Угу. І поцілувати простір. Відчуваєте ось це? Я люблю оце залицяння перед простором. Це треба обов'язково робити кожен день, 20 секунд. Наступна штука, яку ми обов'язково маємо робити, розслабляти жувальний м'яз. Ми маємо знайти ось цей жувальний м'яз, стиснути зуби, а тепер розслабити. І дуже добре і дуже міцно, от бачите, прям як я, не по шкірі, щоб ми, а його ось там всередині.
А там всередині відчути його.
Знайти, де боляче, це тригерні точки, і їх дуже добре промасажувати. Ось на це можна витратити, десь хвилини півтори. Потім візьміть ось так 2 лайки, ось ці пальчики під щелепу крючочками, а ось цими великими пальчиками протягуємо вниз дуже-дуже сильно. От трошки боляче. Да, вона має бути розслаблена, бо вона теж скорочується і в нас повісають брилі. Якщо в нас розслаблений нормальний цей м'яз, то наша шкіра спокійно тут розташовується і брилі в нас ніяких немає. Погнали далі. Поцілунок, посмішка. Це вже акторська штука, це із артикуляційної гімнастики. Ми робимо м і робимо м. Тільки головне це робити максимально. Сильно-сильно вперед і сильно-сильно сюди. Шию треба не напружувати. Отак ми робимо для того, щоб ми відчули ось цей м'яз, да, який розтягує.
Да, ще як?
Бо це нам далі допоможе знайти ось ці яблучка, щоб піднімати вилиці. Бачите, я отак піднімаю ці вправи нагору. Ми зараз будемо з вами піднімати весь овал обличчя.
Земне тяжіння нас донизу, а ми пручаємось.
А ми його доверху. Наступна вправа. Губи мають бути зімкнені, але там всередині відкриваємо рот.
Ну, ніби ми позіхаємо, да? І тепер ми робимо таку посмішку, посмішку нагору. Угу. Відчуваючи, як піднімається ось тут вилиці. Але воно прям припіднімає все обличчя нагору.
І скільки разів таку вправу треба робити?
Я роблю 30 разів в динаміці і потім хвилину тримаю в статиці. Роблю так, ставлю таймер і... Якщо хвилину так тримати, воно аж прямо неміє. Я не знаю, чи може в мене немає від природи носогубки, бо бувають такі обличчя.
Так, а в мене є, а в мене є, да, в мене таке обличчя. Так що робити?
Ми беремо язик і впираємо його в щоку, і знизу вгору, і згори вниз її отак промасовуємо язиком.
Угу.
Це теж важко.
Але ми нібито цей м'яз піднімаємо, да?
Ми прямо проходимо, да, ми його піднімаємо, ми його розслабляємо. Від носогубки ми розслабляємо ось тут м'язи і припіднімаємо вилиці.
Воно це все, якщо це докупи все взяти,
Да, ніби ось так трошечки.
і на це зовсім небагато часу треба.
Небагато, максимум 10 хвилин. Максимум, це з масажем. Дякую, Свята, дякую.
Олеся, дякую сердечно.
Можна обняти? Так.